У нас ще котик з'явився.
Ти принесла Юрі подарунок.
Так.
Новенький. Юра, дивись, твій подарунок.
Його тут чекають та готуються вітати з днем народження. Втім, ось вже десять місяців про актора академічного театру ляльок Юрія Мяуса жодної звістки, розповідає його колега Микола Король.
Буквально на другий день війни був призваний до лав Збройних сил України, і в травні ми втратили зв'язок з ним.
Цього разу готують не виставу «Мяусдей».
Цей захід, ця невистава чи ця подія покликана е, декілька цілей, насправді. По-перше, відрефлексувати те, що коїться з кожним з нас, коли ми переживаємо, ну, за всіх е, воїнів. По-друге, за Юрка особисто, а по-третє, це ще й про те, що ми живемо зі сподіванням того, що незалежно від цього статусу він живий і повернеться до нас.
Головне, що іменинник на місці. Він у нас взагалі, Юра, дуже пунктуальний. Він завжди приходить вчасно.
І тепер вірять, що він повернеться, каже акторка Олена Новаченко.
Ідея те, що ми святкуємо день народження як звичайні люди. І ніби Юрко, він з нами, він серед нас, ми звертаємось до нього конкретно під час цієї події. Звичайна така наша гулянка, стіл.
Декорації вже готові, залучили співаків, поетів та громадських діячів.
Також ми будемо використовувати в цій виставі відеороботи студентів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського.
Майстрині ж театру виготовили і ось таких котів.
Я рибу буду їсти.
І я зі своїм, у мене танк.
Ми всіх воїнів, які зараз служать, називаємо котиками, це перше. По-друге, прізвище Мяус давно закріпилося за Юрчиком.
Відбудеться вистава двадцятого лютого, в день, коли Юрію Мяусу виповниться сорок один. Тоді ж можна буде пожертвувати гроші оборонцям України. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.